На Львівщині викрили організатора секс-вечірок. Уродженець села Заставне проводив у орендованому особняку дискотеки під назвою «Порядні галицькі вечірки». Для цього він створив групу в Телеграм, де пояснювали правила поведінки на вечірці. Усі мали здати свої мобільні телефони, діяв тематичний дрес-код, учасники могли займатися сексом чи вчиняти інші сексуальні дії за добровільної згоди. Для участі у вечірці кожен учасник мав пройти співбесіду із організатором по відеозв'язку, а також заплатити за вхід від 700 до 3,5 тисяч гривень. Учасникам надавали презервативи та лубриканти. За даними правоохоронців, під час вечірки її учасники вчиняли розпусні дії та вступали у статеві зносини між собою. Галицький районний суд Львова уже обрав організатору міру запобіжного заходу – нічний домашній арешт на 2 місяці. Досудове розслідування триває. За вчинення кримінального правопорушення підозрюваному загрожує покарання до 5 років тюрми.